Planetakino – це щось.
Ми воюємо вже тисячі років. Та перш ніж стати ворогами, ми були як брати.
Гей! Обережніше ти!
Що ти сказав?
О!
Трансформуватися він не може. Гей, Дарквінку!
Друже,
Але мій палець зараз трансформується. Як думаєш, який?
дозвольте мені.
Я тебе прикрию, а ти мене згода?
Де ж мої манери? Я Бі. Це в нас Еліта, ну а це Стів.
Вони з тобою говорять?
Вони ж не функціонують.
Оу!
Стіве!
А...
Що це таке?
Надсилаю координати.
Це координати якогось місця на поверхні.
Фантастика!
Час показати всім, ми здатні на більше, ніж здається.
Зубаста печера. І чого тут боятись?
Відтепер говори менше.
Святий Праймусе!
Ви довели, що гідні. Візьміть це і розкрийте увесь свій потенціал.
Ми здатні трансформуватись.
Як цим користуватись? Де моя голова?
І як ви скористаєтесь цією силою, залежить від вас.
Ми розженемось.
Гучніше.
Трансформуйтесь і погнали! Я хочу створити кращий світ.
Як ти й казав, ми здатні на щось більше.
Може, я помиляюсь, але він змінився.
Так, я також помітив це.
Та це навіть я помітив!
Що сталося з моїм другом? Руйнуйте! Знищуйте!
Його треба спинити.
Десептикони! Наш час настав! Укриття!
Зараза!
Ви класні!
І це тільки початок.
Ніщо не зупинить нас, якщо будемо разом. Усі як один.
А нащо оце от?
Бо він постійно трендів.
Навіть коли був непритомний?
Особливо, коли був непритомний. Я ж казав, рота треба було заварити.